Всім привіт! Хочу знову з вами поговорити про цей чудовий проект Symbiotic. Прошле відео я вам розповідав, що це за проект, які він має інвестиції та чому він дуже такий корисний і відрізняється від інших, тобто чим він дуже такий унікальний. <clears throat> Тобто універсальна стейкінгова платформа. І тут давайте розглянемо саме, що ми можемо закидувати, що нам робити. Перш за все, ось тут ви можете під'єднати один із гаманців, нажимаєте Connect. І тут ви можете за депозит отримувати поінти від Symbiotic. Скоріше за все, в майбутньому вони будуть конвертуватися. Тут реварди, поінти і ваші позиції конвертуватися в токени. І тут ось ми можемо подивитися взагалі, які у нас є рестейкінг. І тут ось вони всі різні. У нас є Ethereum рестейкінг, у нас є Bitcoin рестейкінг, є спеціальні ось від Hyper, наприклад, теж різні токени. Предепозит, звісно, що є ось. Ви бачите, які тут суми вже такі величкі, великі. І навіть ось таке Xwell, Lisk, Merlin, Ethena, Ether5 і так далі. Тобто тут ви максимально можете подивитися, скільки вже занесено TVL. Як ви бачите, майже мільярд. 470 мільйонів, 100 мільйонів, 276 мільйонів, 59 і 4. Тобто <clears throat> можна подивитися, куди хто скільки заніс саме найбільше і з допомогою кого, чого. Ось тут ви можете створити навіть свій і прочитати більше про сам проект. Заходимо. Да, ось, наприклад, вибираємо перший. Чекаємо, поки воно прогрузиться. І бачимо, тут у нас є Ether5 до ефіріуму. <clears throat> І ось ви можете вибрати. Так само будуть винагороди даватися за те, що ви надаєте ліквідність. Сюди ось ви можете подивитися, через який network можна буде саме сюди закинути, або через який оператор. Тобто ви вибираєте там Symbiotic, бачите, Symbiotic саме більше, звісно, що закинуло, і ще є ось Calypso і Dito. Раджу вам на Symbiotic закидувати. <clears throat> TVL дуже сильно виросло. Тому що за це ви будете знову ж таки отримувати point. Чим більше депозит, чим більше поінтів у вас буде. Буде така конвертація. <clears throat> Більше 14 днів, приватний доступ. В принципі, ось тут можете розписати, подивитися все. Є опис детальний про всіх валідаторів, пов'язаних з цією сеттю. Тому заходьте, користуйтесь, обов'язково вносите депозит та отримуйте на пасивному доході поінти, які в майбутньому конвертуються саме в токен Symbiotic. Да? Скоріше за все, воно буде саме так і працювати. Дякую, що подивилися відео. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.